Виконуємо номер 12 із завдань для найдопитливіших підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Коли моєму батькові виповнився 31 рік, мені було 8 років. А зараз батько старший за мене вдвічі. Скільки років зараз мені? Приступаємо до виконання. Нехай через х років розв'яжемо задачу допомогою рівняння. Нехай через х років батько буде старший за сина вдвічі. Нехай через х років батько буде старший за сина вдвічі. Ну, а тепер запишемо коротку умову задачі. Було, змінилося і стало. Батько і син. Батьку було 31 рік, мені було сину, отже, 8 років. Далі змінилося плюс х років до батька і плюс років до сина. Батьку стало 31 додати х, сину 8 додати х. І відомо, що зараз батько старший за сина вдвічі, в два рази більше. Отже, маємо рівняння. Збільшимо кількість років сина вдвічі і прирівняємо до кількості років батька. Маємо 2 помножити на суму 8х дорівнює 31 додати х. 2 множимо на 8 – 16, 2 множимо на х буде 2х. Переносимо доданки зі змінною у ліву частину, без зміни у праву. При цьому змінюємо знаки на протилежне. 2х відняти х, ведемо подібні доданки. 2 віднімемо 1, 31 відняти 16 буде 15. Отже, х дорівнює 15. За х ми позначали через скільки років. Отже, через 15 років батько буде старший за сина Вдвічі. Питання стоїть, скільки років зараз мені, тобто сину, скільки років? 8 додамо 15. Отримаємо 23 роки і пояснюємо. Зараз років сину. Записуємо відповідь. 23 роки. Номер 12 із завдань для найдопитливіших підручника «Математика 6» виконано.